Таня, хочу трошки переключитися на тему, на таку, що м- за що ви любите Present Simple? Знаєте, так, от ви вже багато років з нами, а можливо, ви скажете якісь зараз такі не, не наявні прям речі. Я, можливо, там думаю про щось одне, ви скажете там щось інше. Чому я цю тему піднімаю? Тому що Таня з тих партнерок, яких я просто обожнюю, <laughs> як сестричку. Я ж кажу, ми коли перший раз зустрілися, це було реально дві години. І така от реально споріднена душа. І якщо там я щось таке нове закидаю в мережу, я знаю, що Таня завжди мене підтримує. Підтримує, я можу поділитися заздалегідь. От е, ретрит, коли робила, Таня приїхала з Чехії. От це дуже е, змотивувало тих партнерок, які в Україні. От, Таня, я вам дуже вдячна, та, за те, що м, завжди зі мною на хвилі. І Таня одна з моїх перших партнерок. Я ж кажу, та, в двадцять першому році. У мене зараз йдуть мурашки, бо, знаєте, будувати франчайзингову мережу саме за принципом партнерства для мене, ну, це дуже круто. І навіть я, от, до речі, вчора така збираю, ну, сама думаю, та, про пробудовую наш сьогоднішній день. І я така думаю: Юля, ого, яка ти щаслива, до тебе їде партнерка. Просто, от ми сьогодні, Таня могла б не приїжджати, бо вона зараз буде їхати до Львова, ну, типу, їй в Чехію, <laughs> їй незручно було сильно, та, приїхати до мене.
Плюс один день <laughs> в дорозі.
Та, плюс один день. Але уявіть собі, це настільки багата всередині жінка, розкішна, вона може собі дозволити серед робочого тижня приїхати до мене, просто попити кавуськи, просто поїсти, просто зайти до нашої ще однієї партнерки Тетяни. Ну, просто ти живеш своє життя, Таня. От, е, ну, тут, тут багато питань, да?
Давайте.
Перше було, за що ви нас любите, за що я так, знаєте, це заслужила. <laughs> Я така думаю, боже, Юля, ти щось реально робиш дійсно класнюче, що до тебе ось так жінки і взагалі такі класні відносини з партнерками, я пишаюся цим просто. І знаєте, дуже смішно, коли приходять партнерки на переговори майбутні, та, вони дехто, дехто з такою підозрою, та, бо вони не вірять, що так можна, що люди там, та, от сидять, отак просто там дають відгуки всі інтерв'ю не під дулом пістолета, <laughs> тобто вони просто діляться. От, ми такі, які є, та, ти завжди можеш читати от енергію по людині, і мені здається, що це все зрозуміло. Да? Що б ти все одно не говорив, тіло твоє говорить за тебе, твої емоції, твоя енергія. Тань, от о, чим я заслужила взагалі <laughs> таке, таке ставлення, от, за що любите Present Simple, що тут подобається, от, можливо, я ж кажу, щось таке не, неявне прям буде для мене і для всіх, та, нам всім цікаво.
Давайте. Да, ну я б сказала, що не просто. Я приїхала така, собі просто приїхала. У мене працює два адміністратори зараз.
<laughs> На хвилиночку.
<laughs> Три. Три вже, три.
Ага.
Вже три. Да, вони на зв'язку, вони виконують свої обов'язки, так, і вони все роблять чітко, тому я можу їхати.
Угу. Угу.
Так, я не просто так зірвалась і поїхала.
Так. Угу.
Я все спочатку налагодила там, да, по робочим нашим організувала по всім нашим робочим схемам і поїхала.
Так. Організувала, так.
Так? За що, за що я вас люблю?
Так, зізнавайтеся. <laughs>
Я, я вже не пам'ятаю, за що я вас полюбила спочатку, але мені здається, да, я хотіла запитати, а можна про спорідненість душ казати в ефірі?
Так, можна, треба.
<laughs> Так? Тому що для мене це, ну, щось більше, ніж про бізнес, так?
Мгм.
І це наскільки про людяність, так? І про відчуття, які, які я тут отримую. І мені дуже подобається, що ми можемо поєднувати в собі і професіоналізм, так, ось цей високий рівень, ось ці високі планки і таку глибоченну людяність, і такі глибокі відносини.
Мгм. Мгм. Мгм.
І це для мене, в мене зараз всі мурашки, да, це для мене просто про ви-, дуже високий рівень.
<chuckles> Мурашки.
І я, мабуть, так керуюсь, і коли я людей відбираю, я їх одразу, да, я їм допомагаю з цим рівнем, е, одразу їм допомагаю ставати професіоналом своєї справи, тому що я вкладаю в своїх людей.
Мгм. Мгм.
І я розумію, чому, тому що я відчуваю цю віддачу від вас.
Мгм.
Я від-, відчуваю, да, да, він починається з вас, і це відчувається.
Такий потік енергії, знаєте, зверху від нас, та від Дякую.
Так, про енергію ми завжди кажемо, що Юля, вона нас мотивує, вдохновляє, надихає, да?
Дякую.
І одна зустріч з вами, вона, вона нас зарядила просто. І, і для мене це виглядає так. Так? Наше, все починається з вас, ви нас заряджаєте, власниці, так?
Так, дякую. Мгм.
Е, і власниці пішли вже роздавати в свої, в свій колектив, в свою команду ось цю енергію передають далі.
Мгм.
Це такий потік.
Так. Та, і даємо всі інструменти для того, щоб ви ще заробляли при цьому.
І це просто дуже класно. Так. І ми при цьому заробляємо, ми при цьому всі розвиваємось і стаємо класними спеціалістами. Ми дозволяємо заробляти гроші нашим також людям.
Мгм.
Ви дозволяєте, ви створюєте для нас умови, ми створюємо для своїх працівників також.
Мгм.
Я постійно збільшую заробітну плату також своїм, м, своїй команді.
Мгм.
І людям цікаво, і я людям також даю цей розвиток.
Мгм.
І ми разом таким чином масштабуємось.
Наскільки здорова система виходить, правда?
Так, вже якась піраміда.
У всіх сенсах.
<laughs>
Ам, дуже дякую, дуже-дуже цікаво.
Клас.